Ми говорили з тобою, що поговоримо трошечки про фінансові тенденції 26-го року. Я з твоєї точки зору, як прогнозист певних подій, можу розповісти про це дещо. До речі, ти знаєш, от той обвал умовний крипти, який відбувся в жовтні, я спрогнозувала, якщо що.
Да.
Я знала, що таке буде.
Да?
І да, я знаю приблизно дві дати в 26-му році, два періоди, в які також можуть відбутися подібні ситуації.
Клас.
І це, я навіть тут повиписувала, да, щоб тут точно людям, щоб вони не хвилювалися і так далі, да?
Угу.
Тобто повиписувала ці певні періоди, якщо буде цікаво, я про це сьогодні можу сказати.
Так.
Основні от такі тренди, на які б я дивилася в 26-му році, це те, що все, на найближчі 20 років ми маємо зрозуміти, що тема взагалі фінансових ринків, вона повністю зміниться.
Угу.
Тобто найближчі 20 років більше такий світ, як був раніше, з всіми там, да, нам всім відомими системами оплат, там, VISA, MasterCard, да, з усіма оцими фондовими біржами, як раніше, з доларом і тими валютами у тому форматі, які вони були, все. Типу, вони за 20 років не то, щоб занепадуть, ну, то, що ми бачимо, да, а вони зміняться.